Добрий день усім читачам бібліотеки імені Stepana Vasylchenka. 27 січня відзначають День пам'яті жертв Голокосту. Це день, коли війська антигітлерівської коаліції почали звільняти в'язнів Аушвіцу. І сьогодні я вам розкажу про книжку «Бібліотекарка з Аушвіцу». Цю книжку написав іспанський журналіст і письменник Антоніо Ітурбе і переклала Іларія Шевченко. І про історію створення цієї книжки я вам зачитаю з післямови. Ця книжка ґрунтується на реальних подіях, поєднаних цементом художньої вигадки. Справжнє ім'я бібліотекарки блоку номер 31, чиє життя надихнуло автора на написання цих сторінок, Діта Полахова у дівоцтві. А образ вчителя Отти Келлера навіяний її чоловіком, викладачем Оттою Краусом. Згадка в нічній бібліотеці Альберто Менгеля про те, що в концтаборі існувала крихітна бібліотека, стала приводом для журналістського розслідування, що привело до створення роману. Деякі люди навряд чи поділятимуть захоплення тими в'язнями, які ризикували життям заради функціонування таємної школи і підпільної бібліотеки Аушвіц-Біркенау. Дехто, напевно, подумає, що це вияв безглуздої мужності в таборі смерті, де є більш нагальні клопоти. Адже книжки не зцілюють хвороби, їх не можна використати як зброю проти легіону катів, вони не наповнюють шлунок, не втамовують спрагу. Ці люди мають рацію. Для виживання людини не потрібна культура, лише хліб і вода. Це правда, людина виживе, якщо їстиме хліб і питиме воду, але людство вимре на хлібі і воді. Якщо людина не реагує на красу, не заплющує очі, не поринає у фантазії, не замислюється над різними питаннями, не визначає кордони власної необізнаності, то її можна віднести до чоловіків або жінок, але недоречно вважати особистістю. Така людина нічим не відрізняється від лосося, зебри або вівцебика.
І в цій книжці розповідається про дівчинку-підлітка, 14-річну Діту, яка стала бібліотекаркою в таборі смерті. Якби в таборі смерті знайшли книжки, їх би знищили разом з їхнім власником. Читати заборонено, вчитися заборонено, робити будь-що, крім того, щоб працювати на своїх катів, заборонено. Тому це справді була велика небезпека організовувати таку бібліотеку. Але все-таки в'язні якимось дивним чином зберегли 8 книжок. Як ці книжки потрапили в табір, ми не знаємо, але ми знаємо, як важко їх зберігати, тому що в таборі Аушвіц були нелюдські умови перебування і для живих людей, і для неживих предметів, в тому ж числі і книжок. Але Діта дуже дбайливо до них ставилася, як до живих істот. Вона їх підклеювала, витирала і оберігала. І справді вважала, що це не просто папірці, а що це цілий окремий світ. І це своє враження вона передавала іншим читачам, дітям, які жили в блоці номер 31. Цих дітей використовували для різних дослідів, тому їм зберігали життя. І в них була окрема кімната, де вони нібито мали просто гратися, і були дорослі, які би мали з ними просто гратися. Але ці дорослі таємно навчали цих дітей, бо вони розуміли, що в майбутньому, якщо ці діти виживуть, їм це обов'язково знадобиться, освіта потрібна. І для цього я вам прочитаю ще одну цитату. Надія належить нам, ми не втратимо її. З кожним днем бомбардування союзників лунають дедалі гучніше. Війна не триватиме вічно, і ми повинні підготуватися до мирних часів. Діти мають учитися, тому що вони побачать країну і світ у руїнах.
І саме вам, молоді, доведеться це відбудовувати. Тому навіть перебуваючи в таких загрозливих умовах, дорослі, які були поряд з дітьми, вони розуміли, як важливо розвивати цих дітей і як важливо давати їм надію на мирний час і думати про те, що вони будуть робити в цей мирний час. І тут я зачитаю ще одну цитату про вчителя Отто. Відганяючи лихі думки, він знову згадує казку, яку приготував для учнів. Казки не повинні закінчуватись, аби уява фонтанувала образами і діти продовжували мріяти. Ми – це наші мрії, каже собі Отто. Вони, ось ці дорослі, які перебувають поряд з дітьми в Аушвіці, наголошували на тому, що важливо не тільки мати в собі знання, думати, розвиватися, а ще і мріяти. Це також розвиває дитину і дає наснагу вижити. І тут ще окрема історія про кожну з книжок, які зберігалися в таборі смерті. Кожну з них Діта прочитала, навіть якщо це було складно. Наприклад, там був трактат з геометрії і книжка Зігмунда Фройда, вона там не все зрозуміла, але вона все одно це прочитала. От, і були більш зрозумілі книжки, наприклад, «Пригоди вояка Швейка». І тільки єдину книжку, яку вона не змогла прочитати, це була граматика російської мови, вона просто не знала цих літер. От, але вона все одно дуже любила цю книжку, тому що навіть ці незнайомі літери, вони її заворожували. І вона розуміла, що кожна книжка має цінність, тому що навіть якщо вона не знає цих літер, хтось інший знає ці літери. І ця книжка несе цій людині знання. Тому тут ще важливо такий момент про те, як важливо знати різні мови. І ця книжка про любов до читання, про надію.
Хоч це все відбувається в дуже страшному місці. І ну, тут не тільки про книжки, тут є і про жахи табору смерті. Але все-таки це про надію, бо саме книжки допомагають дітям пережити ці всі нещастя. І вона таки вижила після Аушвіцу, як ми це бачимо з післямови. Там, до речі, навіть більше розповідається про її подальшу долю, ви зможете прочитати. І завершу я ще однією цитатою, яка мені трошки нагадує і наші часи, тому що зараз ви почуєте. Те, чого бояться безжальні лідери Райху, звичайні книжки. Старі, облізлі, без палітурки, з вирваними сторінками. Нацисти женуться за ними, знищують, забороняють з маніакальною одержимістю. Упродовж історії людства всі диктатори, тирани, пригноблювачі, арійці, африканці, азіати, араби, слов'яни, будь-якого кольору шкіри і ідеології. Ті, що виступали за народну революцію або захищали привілеї аристократії, ті, що дотримувалися Божих заповідей або підкорялися військовій дисципліні, мали дещо спільне. Вони люто переслідували книжки. Так, книжки дуже небезпечні, адже заохочують думати. І ми знаємо, що зараз росіяни також всіляко винищують українські бібліотеки, книжки на окупованих територіях, друкарні на українських територіях. Але попри те, ми маємо змогу читати книжки. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо Збройним силам України, що ми можемо ходити в бібліотеки. І ви можете прийти в бібліотеку Васильченка і взяти книжку «Бібліотекарка з Аушвіцу». Я сподіваюся, вона вас надихне читати ще більше, сподіватися і мріяти про те, як ми будемо відбудовувати Україну.